У співзасновника гурту DZIDZIO Олега Турка, відомого як Лесик, зупинилося серце. Що про це відомо та який стан у артиста, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Чесно кажучи, я не хворію взагалі-то, ні ангінами, ні грипами, нічого. А тут мене косануло. І я ледве виліз там того світу, але Бозя сказала: ні-ні, ще треба трохи полабати, <laughs> український шоу-бізнес попіднімати.
У четвер увечері 5 грудня під час концерту Наталії Бучинської у Львові раптово знепритомнів 57-річний гітарист Лесик, справжнє ім'я якого Олег Турко. У артиста зупинилося серце, його реанімували медики швидкої допомоги та доправили у важкому стані в лікарню. Як повідомили друзі артиста, інцидент стався під час концерту Наталії Бучинської у клубі «Малевич. Концерт Арена». Гітаристу Лесику стало погано і він впав прямо на сцені. У нього зупинилося серце. Відповідне відео з концерту з'явилося в мережі. Вчора ввечері в Малевичі екс-музиканту гурту «DZIDZIO» Олегові Турко, відомому як Лесик, на сцені раптово зупинилось серце. Реанімаційні дії тривали довше, ніж за протоколом. Зараз він перебуває у важкому стані в одній із лікарень Львова у кардіологічному відділенні у реанімації. У Львівському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповіли Західнет, що отримали одразу два виклики з приводу згаданого інциденту о 20:07 та 20:12. Спершу очевидці самостійно почали проводити серцево-легеневу реанімацію артисту. Медики швидкої допомоги, які прибули на місце, продовжили реанімаційні заходи, які виявилися успішними. Пацієнта доправили в лікарню Святого Пантелеймона, де його госпіталізували в реанімаційне відділення. Його близькі та знайомі просять долучитись до збору коштів на лікування. Про це повідомила знайома музиканта Марія Панчишин. Реквізити картки будуть прикріплені у коментарі під цим відео. Зазначу, у травні цього року Олег Турко переніс складну операцію на серці. Більше подробиць близькі артиста не розголошують.
Я нікуди не пропадав, просто 10 травня мені зробили досить складну операцію на серце, тому хочу подякувати від щирого нового серця надзвичайно крутому хірургу Морозу Володимиру Степановичу та всій його команді за другий шанс на життя. Дякую вам, люди-лікарі. До осені я ще на реабілітації, а далі в планах ставати в музичний та акторський стрій, писав у травні Лесик.
Чи хворів ти на ковід?
Так, була у мене така штука, така історія минулого року, в серпні місяці я захворів, і то, чесно кажучи, я не хворію взагалі-то, ні ангінами, ні грипами, нічого. А тут мене косануло. І кажуть, ті, хто мають сильний імунітет, якраз ота хвороба любить підібратися і взяти за горло. Так воно і вийшло. Тобто був досить, скажімо так, тижнів 2-3, перестав їсти, мало з того, я курити перестав. <laughs> Я 40 років курю, я не курив десь днів 12-15, я теж не курив. От, були, чесно кажучи, на легенях в мене були ті всі штуки, як то воно називається, аж 45%.
Ого!
Так, дуже сильно, я вже там лежав, вже чув, як кров ходить.
Чекай, катетри, тобто тебе підключали.
Все то було, все то було, все кололи, і я ледве виліз там того світу, але Бозя сказала, ні-ні, ще треба трохи полабати, <laughs> український шоу-бізнес попіднімати.
Та ти що? Ого! Та ти що? Ну розкажи більше про цей досвід, значить, скільки днів ти був в такому тяжкому стані, чи знали близькі?
І так воно вийшло. В тяжкому стані десь, ні, ну близькі були, бо я ж вдома був і так далі.
Та, ну, вдома, але от колеги.
Вони всі бігали, крутилися. Мав я просто одного професора, пульмонолога, який мною займався.
Так.
Він, правда, в Києві, а я йому кожних 5-10 хвилин скидав всю інформацію про мене, він все коректував, що, чим колоти, як робити. І буквально за 10 днів він мене звідтам витягнув, і я почав потихесенько ставати на місце, тобто я відчув вже сили і знову почав курити.
Так,
Тож, що відомо про Лесика, справжнє ім'я якого Олег Турко. Музикантові 57 років, родом із Новояворівська Львівської області. Він екс-учасник та співзасновник гурту «DZIDZIO», засновник гуртів «Форте», в якому співав нині покійний Кузьма Скрябін та Дзідзь Оф. В інтерв'ю для Rostyslove Production Олег Турко розповів, як створювався гурт «DZIDZIO».
То ми сиділи, от, наприклад, сам проект «DZIDZIO», то чуть не математично розрахований був. От я мало кому ще то говорив і так далі.
Так.
Ми з Кузьмою сиділи, от чому борода, чому такий говір, чому
Це було все Кузьми, так, ідеї?
Ситарського. Ні, зі мною вчився такий Ситарський Іван на одному курсі. І він під того Дзідзя ще такий був Андрій Миколайчук, може пам'ятаєте, піду втоплюся у річку.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
І вони в парі працювали. І той Ситарський якраз Дзідзя власне, Дзідзьом говорив, ніби старий, але дуже розумний.
Я вчора бачив наркомана, він йшов по вулиці кудись. Сьогодні я таке побачив. Його вони кудись вели.
І от така була мова. І десь я з того здер, то не то, що я здер. Я хотів, щоб воно продовження якесь мало.
Я пригадую, як от саме початок от, DZIDZIO, перші відео, це коли Михайло Хома, в нього талант теж до пародіювання, копіювання, як він говорив голосом Мейсона.
Мейсон то є моя свиня. Він самець.
Наскільки я знаю, ось це сподобалося Кузьмі, ви йому показали, і він же думав, що з цього можна зліпити.
То ще не так було. Я перший раз почув в Дзідзя, в Хоми, я перший раз почув на рибалці, як він почав дідом говорити, там, о, щось не клює, ну там якась нецензурна лексика і так далі.
Так.
І я зразу згадав Сітарського, що таке було, і дуже воно подібне. І тоді ми зразу зрозуміли, що от Хомою, наприклад, як він говорить дідом, а він ще й співав.
Так. Мгм.
І то все воно просто правильно налізло. Актор, ну, акторську майстерність ви бачили його, Кузьма то все підняв. Він зрозумів, він послухав того Мейсона, він послухав то, і перша пісня, яку я йому вислав, щоб я почав Кузьму просити, кажу, дядько, тут воно стрельне, зробіть щось. І я на пісню, тут же, ту, що ти вже згадав, календар, в мене є, я думаю, Дзідзю її немає. Ну, там плюнувся, якось він то мів і так далі, він її переспівав. Я вислав Кузьмі, той ржав півночі, мені дзвонив і так далі. Він каже, дядько, то є то, що будемо робити? І почали пробувати одне, друге.
У березні 2016 року він зі скандалом залишає гурт. За словами Михайла Хоми, Лесик не погоджувався з переїздом групи до Києва, тому хотів продати свою частку майнових прав за 5 мільйонів 200 тисяч гривень, яку інші учасники відмовилися викуповувати. У березні 2016 року Турко створює окремий колектив, який отримав назву «Дзідзь Оф». Група не мала свого репертуару та використовувала образ Хоми. У 2018 році фронтмен гурту «DZIDZIO» Михайло Хома виграє суд у Лесика, який незаконно використав його образ та пісні.